У нас є потужне кайло, яке може в свою чергу добувати камінь. <gasps> Ух ти йо! О! Я літати можу! Ти взагалі не обнаглів, старіна? Хо-ха, диви, що вмію! Ну, вмирають вони непогано. <laughs> Прям вообще хорошо. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт для того, щоб поторгуватися з біомами. І ви мені скажете: Сань, як це зробити? Ну як ти можеш торгувати просто, наприклад, з біомом лісу? Я вам скажу, все дуже просто. От, і для початку нам потрібно всього-навсього ще трішечки смарагдів і трішечки заліза. Ну прям два шматки, я думаю, мені вистачить, тому що я зможу покосити отаку травичку, скрафтити дещо дуже потужне. Ну як потужне? Воно просто дасть змогу мені торгувати. От, і завдяки цьому потім за смарагди я зможу купувати дуже багато класних речей, які в свою чергу допоможуть мені пройти Майнкрафт. Ну не то, що прям допоможуть його пройти, вони його замість мене пройдуть просто з легкістю. І для цього нам потрібно просто-напросто трішки дерева. І так як це перший відос в цьому році, я би хотів вас дуже сильно попросити підписатись на канал, поставити свою вподобайдену, ну і написати в коментарях, як ви провели цей новий рік. Ну, точніше, новорічний вечір, от. А ми тим часом уже добули трішечки каміння, можемо зробити собі і сокиру, і нове кайло. І за допомогою цього всього лайна ми можемо спуститися в печеру, якщо це можна назвати печерою, правда. А, так тут і залізо є, так, нормальна печера. <laughs> Тому let's go. Так, обережно, бо тут і вугілля є, все підряд. Нам треба трішечки, правда, каміння, щоб можна було поставити собі під ноги його. І все з легкістю добувати. Отако, наприклад, да? Да, можу спокійно добувати, супер. І вугілля буде, щоб можна було все пережарити, і залізо буде, щоб зробити дуже класну річ. Бо торгувати ми можемо з багатьма біомами, а не тільки з одним. І е, нам треба прям, ну, я би сказав, багато смарагдів. А для того, щоб отримати багато смарагдів, нам потрібно що? Правильно, пічка. Ну, ви ще поки не розумієте, навіщо вона мені. Потрібно пережарити залізо, це ви вже плюс-мінус трішечки розумієте. Ну і потім ми дещо зможемо скрафтити і дещо купити. І це, я прям думаю, буде максимально-максимально потужно. Так, два злитки в мене є, робимо ножиці. Раз, два, три, чотири. Супер. Ножниці мені далі не потрібні. Ну, можливо, ще знадобляться, але не сильно. І ми робимо два біомгема, яких ми можемо отако взяти кинути. Опа! І тепер ми можемо торгуватись. О, так я смарагди можу купувати! Старина! Боже, як же круто, я не знав, чесно кажучи. Ми можемо купити Advanced Wooden Pickaxe, покращене дерев'яне кайло, яке ми беремо. У нас є потужне кайло, яке може в свою чергу добувати камінь. О, ух ти йо! Ні, воно прям може нормально. Тихо, Саня. Нехило. <laughs> <laughs> Дивись, яке залізо! І каміння, тут ще купа всього. А я просто один раз скупнув, понімаєш? Понімаєш, да? І, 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 і це ж перший просто елемент. Перше просто, що я тільки міг купити. А, в общем-то, значить, корова, я вибачаюсь дуже сильно, неймовірно, але мені треба м'ясо. І ти, в принципі, розумієш те, що мені треба м'ясо. І всі розуміють те, що треба щось їсти. Тому ти вибач. А ми тим часом, я би добув дуже багато дерева. І як його можна добути дуже легко? Отако попробувати. Ти добуваєш дерево? Воно так добувається. Йо! Максимально круто, максимально чітко. Дерева купа. О, а чому мене... А чому в мене ефекти такі? Почекай, час іде. Вийшов. Я стою на дерево. Хо-хо, так я ще якщо на дереві стою, то в мене мільярд купа класних ефектів. Оце тема, оце я розумію. Значить, треба обов'язково мати з собою трішки дерева, щоб його ставити собі під ноги і щоб все було максимально чітко. Так, вівця, я дуже сильно вибачаюся, але я хочу тебе захавати. Ну і щоб не бути прям жорстким браконьєром, я би тут посадив би дерева знову. І ще я буду дуже не проти купити трішечки смарагдів. А ну, отако, отако. Сім штук у мене є. Та ти що, цього, напевно, мені вистачить. Не впевнений, звісно, но цілком можливо. І луту в мене вже купа просто, мені нема куди його вдівати. І обов'язково ще купуємо так, не кайло, ще купуємо дуже багато смарагдів. Тепер у мене їх є п'ятнадцять. І я ще що можу зробити? Можу з ножниць зробити ще собі трішечки трейд-гемів, тому що ми можемо торгуватися м, з немаленькою кількістю біомів, їх прям там нормально, тому вони мені ще всі знадобляться. Так, вісім штук цього з головою, я думаю, мені вистачить. Let's go сюди, крафтимо, бемц, бемц, бемц. Отако. Все, п'ять гемів у мене є. Слава Богу, залізо у мене є. Небагато, але є. І можемо вирушати в наступний біом. Ми торгуватися можемо з джунглями. Тихо. З засніженим біомом, з пустелею, з діпдарком, це там, де живе Варден, і з Незером. Ну і ось цей біом, звичайний forest. От. Так що біомів є немало, і я би кожен з них хотів затестити. Тому який біом побачимо першим, там і включимось. Ти знаєш, тут так багато якось свиней, що я просто не можу пройти повз. У мене вже сімнадцять свинини, є п'ять баранини, жесть, я ще й ліжко можу собі зробити. Коротше, дуже-дуже багато всяких приколів у мене вже є. Так, братва, я знайшов джунглі і знайшов зруйнований портал, це дуже круто, проте зараз будуть спавнитись зомбі, а вони мені, якщо чесно, не подобаються і не потрібні, тому я роблю ліжечко і лягаю спати. Хух. А уже зранку по фасту я біжу просто до портала дивитись, що тут відбувається. Ми, в принципі, можемо щас його повністю зруйнувати, і в мене буде дуже багато обсідіана. Так, ось що якраз ще обсідіан, кресало є, золоті черевики непогано. А я би дуже хотів би зараз е, потушити повністю всю лаву, яка тут є. А, тут ще знизу золотий блок є, прикинь. І це кайло його може ламати. Ха, прикольно. Ладно, ми зараз руйнуємо, значить, обсідіан. Цікаво, це кайло може його ламати? Ні, воно, походу, його не ламає.
Отако, сюди все. І обсідіана у мене є дванадцять штук, мені на портал цього вистачить, слава Богу. Я погнав в джунглі, мені треба поторгуватись із е, джунглевим біомом. Ану, ану, ану. Spruce Jungle біом зветься, мені здається, що тут можна торгуватись, давай спробуємо. Раз, два, три. Ага, ні чорта, прикинь. Бо це не жорсткі джунглі, це типу малі джунглі. Воно так не працює. Ну а ще в мене нема що їсти, мені треба пожарити, правда, все. Я би й пожарив, але я би вже жарив тоді, коли нормальні джунглі знайшов, а не оце. А ось що тобі й нормальні джунглі. Давай сюди. Тепер як воно зветься? Да, просто jungle, nice. Значить, тут у нас буде е, база. Кидаємо. Не працює! Чого? Прикинь, не робе. Коротше, з біомом джунглів чомусь я не можу поторгуватись, тому пішли шукати пустелю або сніг, засніжений біом, я не знаю. Ну тут чомусь не можна це зробити. Я, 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 я хз, ну диви, біом jungle зветься, правильно? Да. Майнкрафт біом jungle. Нормально, по ідеї, все повинно бути. Ну ні, він не хоче торгувати просто. Джунглі для мене закриті просто. <laughs> Я, я, я не Тарзан. Так, ну ось цей біом рижий, він точно зветься не пустеля. Він якось по-іншому зветься, але те, що там далі, можливо, все-таки пустеля. Я не впевнений, звісно, але я, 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 я готовий вірити в те. Скажи, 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 будь ласка. Да! Sandstone Staff. Обалдеть. А він, кстати, дорожчий, чим оце кайло. На приколі. І що ти можеш? Ага, окей. О! Я літати можу! І стріляти якоюсь штукою ще. Ого, як це виглядає класно. Диви, що воно робить! Я виживу? Да-да-да, я не получаю damage там. Ладно, тоді ми можемо поки що, поки що, поки що взяти, зробити собі невеличку базу, зробити ще кілька пічок і завдяки ним пожарити трохи м'яса. Коротше, народ, пожаривши трішки м'яса, я зрозумів, що мені його повинно вистачити <laughs> на перший час, а там далі вже як попре. А ще в мене є дуже цікава, ну, ну, як би то сказати, коротше, мені дуже пощастило, я знайшов село. Тільки я тут щось не бачу сіна. Хм, цікаво, тут мобів так багато. <laughs> І вони всі померли, да? Голем живий остався! Ну його там нормально вале. Поняв? Помер, да? Ні, а ну живий, а якщо кайлом? А, кайло не дамаже, я поняв. Ладно, я вибачаюсь, я тут натворив біди вам великої. Ну, чесно кажучи, я не хотів. Ой-ой-ой! Надо тримати посох в руках, бо він дамажити може ще. О, помер, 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 помер. Пішли, зайдемо. Залізо сюди на базу і погнали. Нам треба засніжений біом. І я його бачу! І ось є сіно. Сіно можна теж добути. Раз, два, три. Ні, смолоскип сюди на базу. Ой-ой-ой. Смолоскип мені надо. І тепер, маючи купу їжі, маючи ще трішечки смарагдів, яких у мене не так багато, але можливо я їх зможу тут купити, я можу спробувати поторгуватися з засніженим біомом. Якщо він, правда, ну, може з ним можна буде торгуватися. Було би непогано, звісно. А ну. Так, біом зветься у нас е- Snowy Plains.
Да, можна! Льодова пушка. І, а за сніжні блоки можна купити смарагди. О, непогано, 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 непогано. Ладно, купуємо бластер по-любому. У мене є чотири смарагда. А, мені, виходить, треба в будь-якому випадку лопата. В будь-якому випадку. Блін, ну це я небагато блоків зможу скрафтити. Так, а ну, зомбак. Хо-хо! М-м, я не думав, що все буде настільки легко. Ну, я в натурі не знав. <laughs> Ладно, все викидую, мені то не надо. І сніг мені то й не надо, мені смарагди можуть і тут випасти, скоріш за все. Ну, я не впевнений, але цілком можливо. Кайло діамантове. Непогано сипе, чуєш? Вообще прикольно, вдача три кайло. Прикинь, скільки тут лута лежить. Я в шоці просто. Ну, та й нормально. Прикинь. Так, а ну, скелет, здорова. Бем! І знову лута насипало, да? Тоже перлини. У мене є вже перлин? Да, у мене вже багато перлин. Так, тут капелюх є, я б його підібрав, якщо чесно. Рідність води, непогано. Блін, я так можу перлин дуже багато назбирати, ні? Тут є, звісно, кулдаун, і не можна часто стріляти, але тут є ще й меч хороший, а ну. Гострота п'ять! Та ти що? То я вже вообще до пекла готовий, старіна. Перлини знаю, де взяти. Осталось тільки порох пломеня. І ще є декілька біомів. Такі як Deep Dark, там де Варден, і в Незері один біомчик. Тому я пропоную прямо тут і прямо зараз побудувати собі портальчик. Щось я чорт пойми, звідки в мене взялося сіки аж обсідіана. У мене вроді сіки не було, но нічого страшного. Бемц, let's go. Опа! І я ж тут теж можу поторгуватись, да? Скажи, що можу. Скажи, що можу. Ні, надо конкретний якийсь біом. Nether Wastes він зветься, а де мені його взяти? І цей як зветься? Цей просто зветься Crimson Forest. Ага, я в такому біомі, я поняв. Значить, мені треба конкретно якийсь біом. Де його взяти? Може, ось він? Да, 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 Nether Wastes зветься. А ну. Опа! Сюди. І лук є! Чотири смарагди якраз. М-м, і незерак можна на смарагди міняти. Супер, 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 супер. Лук у мене є якийсь крутий. Що ти можеш? Хо-хо! Ти поняв, да? Обалдеть, нехило. Так, хорошо. Це ми викидаємо, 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 викидаємо купу всього. Копаємо ось так. Мені треба багато блоків. Ой-ой-ой, так. Лава мені не надо. І чи можу я тобі слити блоки? Можу. Диви! Вообще без проблем сливаю блоки. Все, шість смарагдів є. Мені цього, по ідеї, з головою повинно вистачити. Халява! Дай очі Енду, братуха. Щось я назбирав дуже багато лайна, але не очі Енду. Ти вообще не обнаглів, старіна? Хо-хо, диви, що вмію! Оце тема! <laughs> Ладно. І знаєш, що ж я хочу сказати? Неймовірно, мені, короче, пощастило, як я поняв. Тому тут ще й торгуватись можна. Е, я не в Діпдарку? Я в Сноуі Тайга! Де Діпдарк? Ось о, Діпдарк уже почався, да? Обалдеть. І можна купити собі меч скалковий. Сюда. Вау! Нехило. <laughs> Е, ну і народ, що хочеться сказати. Пора е, вбивати дракона.
О, ти поняв, як я мечом цим вальнув? Почекай. А мені сподобалось. Він класний. Right click, cooldown дві секунди. А який damage у тебе? чотирнадцять H P. І вони ще дамажуться після того, як я їх ударив. Йо, це вообще потужний меч, хлопці. Ага, вони від цього не б'ються, я поняв. Ну, вмирають вони непогано. <laughs> Прям вообще хорошо. З лука, як я поняв, можна стріляти такими штуками, який буде все ламати. З оцеї штуки теж можна ламати. З цієї штуки теж можна ламати. З цієї штуки можна ламати. Коротше, кристалам хана, як я поняв, прям конкретно. Все, кристалів нема. Я все поламав? Диви, жодного кристала просто нема. Обалдеть. Ладно, спускаємося. Хочеться разік ударити тебе. Давай спочатку тако. Нехило довбанув, да? Прям бомбанув так бомбанув. Ладно, а з меча? Ага, меч не супер, прям дамаже. А отако. Хорошо, а отако. А отако нормально дав джазу. Тихо. Санчіз. Хорошо, з лука. Отако. Не попав. Отако йому байдуже, отако він буде ламати. Нехило. Подарунком. Отако. Тож надамажив. Мечем. Попав. Всім б'ючим можу! Всім б'ючим можу, просто. Просто всім б'ю, тихо, Саня. Диви, я майже сніс! Та ти що? І луту буде ще валятись <laughs> тонна. Отако ще. І отако. Все, винесли! Ти прикинь! Це було максимально легко, просто з цими штуками. Я тобі кажу. Ще, кстати, я би дуже сильно хотів перевірити, чи можна торгуватися в Енді, але нібито не можна. Я даже мечем своїм діамантовим ні разу нікого не вдарив. <laughs> Фух, жесть, просто, я тобі кажу. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте свою вподобайку і всім пока!